Зараз ідуть ще торги. Торги по томагавку, тому так багато заяв. І можливо, от Юлія Володимирівна, яка зробила заяву, що їй там щось відомо, що нібито все йде, я не розумію тільки, чому вона цю заяву зробила, це не її новина і не її меседж.
Давайте скажемо нашим глядачам, що Юлія Тимошенко заявила, що кінець війни близько.
Так.
Вона не назвала свої джерела, але сказала, що ну, вони в неї є, і от вони повідомляють, що вже в осяжному майбутньому війна може закінчитися.
Близько. Деякі канали пожартували, що джерелом новини, можливо, є Дмитро Ілліч Гордон, який теж робить багато, але в нього заява, але в нього своя функція. Він намагається там десь заспокоїти людей, а коли ми чуємо від народного депутата, те що такої досвідченої, як Юлія Володимирівна, якусь заяву, до формування якої вона не приналежна, це означає, що є якісь розмови. А що це можуть бути за розмови? Ну, от я подивився на Володимира Зеленського, подивився на його фактично доволі оптимістичну позицію. От буквально ми пережили не так давно ракетний обстріл, і росіяни пробили систему ППО. Ну, це, напевно, всім зрозуміло. Навіть заява була одного з функціонерів Збройних сил України, то вони підтвердили, якщо раніше ми збивали 40%, то зараз 6%. Тобто щось придумали росіяни, і система ППО реально була пробита в Україні. І отут виникає питання, чому Володимир Зеленський оптимізмом абсолютно наповнений? І він каже, да, це атака серйозна, але вона не смертельна. Він зробив таку заяву на наступний день після ракет, після обстрілів. І я для себе складаю це таким чином. Можливо, все йде до зупинки війни, можливо, все йде до зупинки активної стадії бойових дій, і попереду нас очікують вибори, на яких Володимир Зеленський, можливо, отримав певне запевнення підтримки Сполучених Штатів Америки його саме кандидатури.